Є така думка, про це навіть фільм знятий документальний, що саме Бернайс, чи Бернайс не знаю, вигадав рекламу як таку. Що це означає? Що він завдяки ідеям Фрейду про масу творення, про те, яким чином людиною рушить його, її. Нутро, до речі, можна сказати, що у Фрейда було теж дві концепції про безсвідоме і свідоме, і вони дуже корелюють з тим, mm -hmm. що зараз називається системою 1 і системою 2, майже досконало корелює. Mm -hmm. І, звісно, Бернес взяв це все про те, що система 1 вона тваринна, вона давня, mm -hmm. вона керується там, первинними інстинктами. Первинні інстинкти, які секс, ну навіть не секс, а розмноження. Mm -hmm. Розмноження, репродуктивна. репродуктивна функція безпека. Ну і для людей, оскільки ми все ж таки соціальна істота, соціальний вид то визнання. Угу. Ось. Ну і ще деякі, бо Фрейд, на відміну від сучасних вчених, емпірічно все це досліджував угу. ну, своїм досвідом. Угу. Тобто він слухав людей, слухав сотні тисяч годин людей, і його геній полягає в тому, що він просто почув ті речі, які зараз бачать в НРТ, угу. так і Бернайс, зрозумівши ці речі, але ще ґрунтуючись на інших вчених, там Любон, Троц, здається, це ті дуже вивчали взагалі яким чином діє велика кількість людей. Чому раптово велика кількість людей починає робити щось одне? Ну, щось uh -huh. вірити, кудись іти, uh -huh. там, я не знаю, ідеологія якась. А у 30-х роках це взагалі дуже актуально стало. Тому uh -huh. що uh -huh. в, у, у двох країнах зненацька там величезні маси людей починали вірити в якісь такі речі. Це почали досліджувати, але Лебон писав набагато раніше в кінці 19 століття. І Беренайс і ідеї взяв. І вигадав піар. Ну, те, що ми зараз називаємо піар, бо він, але він вигадав, він відкрив першу у світі агенцію, яка займалася. Ну він просто взяв ці два слова і назвав стосунки з суспільством Public relations. Угу. Це зараз термін. Тоді він просто. Це сказав, я, чим <с Bilator> ти займаєшся? Я займаюся стосунками з суспільством. Мені цікаво, як він матері пояснював, чим він займається. Це складно. А як? Він казав: мами, я займаюся тим, чим твій брат займається тільки в кабінеті, тільки з багатьма людьми. Він з на кушетці, а я з багатьма. В нього є декілька величних компаній. Наприклад, до речі, про етичність. Наприклад, його клієнтом був Lucky Лекістрайк. І він дуже збільшив продажі цього бренду, uh -huh. і взагалі цигарок, на жаль, якось зробив таку просту річ, що був він вигадав якийсь марш за права жінок. Uh -huh. І ось вони йшли по вулиці, всі на це дивилися. А це було ще досить незвичне видовище. Наприклад, як зараз у нас ЛГБТ. наче вже можна, але все, що це такий. Ну, так дивно, mm -hmm. так що е, е, потрібно до цього звикнути. От е, тоді ці жінки, які за якісь права борються, ну це було тоді mm -hmm. якось і тому багато уваги, і він там в один момент, е, за знаком, певна група цих жінок, що дістали пачку Lucky Strike і запалили їх. Демонстративно, що було взагалі не, ну, не можна. Ну, це, це уявити. Це як mm -hmm. е голий зад показати, щоб mm -hmm. жінка запалила на людях. Mm -hmm. Але це було видно, що це лекий страйк, і він ще назвав це якийсь там факел е смолоскип свободи чи щось таке. Mm -hmm. Що це mm -hmm. демонстрація того, що ці жінки mm -hmm. вільні і роблять те, що mm -hmm. хочуть. І з цього моменту жінки почали курити, а це умовно, ну, умовно, це удвічі більше людей. Ну, та, та, та. От. ну і далі в нього була велична кампанія з з виборами одного з президентів, США, він навіть працював там з президентом Гватемали, ще щось ще щось, але він заклав таке розуміння, що маса це така штука, на яку можна впливати. Uh -huh. Їй щось сказати, для неї щось вигадати. І всі базові речі, які ми зараз знаємо, реклами, власне, він вигадав. Він не називав це рекламою, але… Він називав це Public Relations. так. Uh -huh. Uh -huh. Але те, okay. що він робив, можна назвати з сьогоднішньої перспективи рекламними кампаніями. Mm -hmm. Причому не такими, яких там картинка, слоган, бікборд, mm -hmm. а вони full cycle, 360 активації. Mm -hmm. ну, тобто, знаєш, те, до чого ми зараз прийшли, mm -hmm. він робив, бачиш, 100 років тому. А коли він відкрили ці листи і побачили, що він там писав сам до себе ну, у щоденниках чи якимось друзям. Виявляється, що він вважав, що таким чином, пропагуючи впорядковану поведінку, а споживачка споживачка поведінка, вона впорядкована. Uh -huh. Ми зменшуємо вплив оцих тваринних інстинктів на суспільство uh -huh. Uh -huh. і можемо запобігти таким трагедіям, як нацизм, наприклад, uh -huh. Німеччині. А, а потім чуть навпаки. Ну, історія вона за ще. Знаєш, що він зробив? Він виявляється: він вигадав сніданки з яєчні з беконом. Це рекламна кампанія. Ну раніше підвіковій я... чи... бикону. Ага. Тобто він сказав: він провів дослідження, спитав скільки там 500 вчених. Вони сказали так: на сніданок сніданок має бути дуже калорійним. А, ти маєш на увазі е, цю звичку, що треба сніданок? Це про те, що ти казав про бриллянти. Якраз ага, ми ага, бачиш, як відійшли в ага. поколу. Він йому потрібно було продавати більше бекону. Він шукав таку можливість. Але ви... не пряма реклама. Поживний сніданок Поживний сніданок. Угу. Сніданок має бути найпоживнішою їжею за день. Так, так, а як її зробити найпоживнішою? Яйця і бекон. Ну, Смачно і поживно. І, і, це, а, і, це, і ще він це зробив е, питому е, американським сніданком. Тільки воно, це наш uh -huh. американський друшний uh -huh. сніданок, а не оці ваші хліб з кросани з е, uh -huh. значить, кавою, як у цих лягушатників. Uh -huh. uh -huh. Це на цінностях, як ти любиш. Е, ну, тобто, можна сказати, його таким отцом реклами, але. Ну його так але, називають. Він не, не ну, це, цю легенду я перший раз від тебе почув. Тобто це не публічна така історія. Ти знаєш, чи? виявилося, що досить публічна. Брат, мені, здається, мені здається, мені здається, знаєш що? Що просто у цій у цій частині світу, ну, називаємо її кирилічною, ми взагалі мало рефлектуємо про наше походження, звідки взагалі реклама родом. Угу. Бо я ці історії знаю, бо я цікавлюся, а я знаю, що взагалі-то мої колеги не цікавляться. А якщо ти їдеш в Штати, то людина, яка там 60 років працює копірайтером. То вона знає, звідки її коріння, звідки це це взялося. Я, наприклад, коли працював в одна з моїх перших рекламних агенцій в Києві, називалася АРК Томпсон, угу. бо воно злилося це АРК якесь українське була агенція. А Джей Дабл Томпсон мережеве. Так от Джей Уолтер Томпсон це капітан дальнього плавання. Який відкрив перше зареєстроване у світі рекламне рекламну агенцію uh -huh. 1800, Я боюся збрехати 95-му році uh -huh. у кінці 19-го століття. Uh -huh. тобто це за перше зареєстроване, uh -huh. не не факт, що перше взагалі, uh -huh. але перше зареєстроване і на логотипі навіть був його розчерк uh -huh. і його мор мордася у цьому у каптурику капітанському? Мені такі речі цікавлять, бо я бачу, як людина там прийшла в сео, прийшла в ППС, прийшла ще кудись, і думаю, що вона у капусті родилася. А а взагалі, у цьому всьому ну, це дуже цікава довга історія. Mm -hmm. Навіть назви професії вони цікаві. Mm -hmm. І знаєш, коли копірайтер досі думає, що це якось пов'язано з авторськими правами, в мене питання. Ну, розкажи, з чим це пов'язано. А як пишеться копірайтер англійською? E, ну Це ну, писатель. Ну, ти знаєш, що це yeah. письменник, копій письменник, так? Yeah. А я знав копірайтерів, які подумали, що там права, копірайтер. Ah. Так, ну ти, мабуть, не знаєш, що пише, чому копі? Тому що раніше вони переписували. О, просто ще один, текст, ну, <с <с Бо копі англійською мовою це рекламний текст. Будь-який рекламний текст. На капіті називається? копі. Ага. Тобто, це просто людина, яка пише рекламний текст. Ще, ще в аудиторії кажуть до це, що ми пишемо в ЗОШ, так це копію. Ну, uh -huh. uh -huh. просто таке слово, це не значить, що він копіює. Uh -huh. Просто логіка. Просто логіка. Так, так, просто логіка. Я думаю, що важливо акцентувати, що все ж таки, психологія та брендинг та бренд, торгова марка це так як ми працюємо з людиною, це дуже пов'язані терміни. І можна сказати, що якщо ти йдеш в стратегію чи дизайн. Це буде такий плюс вагомий, якщо ти будеш розуміти, якісь базісні речі в психології. Я так вважаю, що все, що пов'язано з комунікацією, пов'язано з людиною. Немає жодної людини без психіки. Людина без психіки це робот, uh -huh. Ну, поки що роботам нічого продавати не потрібно і комунікувати роботам поки ж, поки що не потрібно. Uh -huh. Тому ми, ми працюємо з, пси з психи, так, це слово душа, uh -huh. да? ну психіка. Повністю з тобою погоджуюся, тільки оце слово розбиратися. Uh -huh. Бачиш, для мене особисто це велике питання: що таке розбиратися, це швидко щось у Вікіпедії подивитися, а потім розкидатися цими словами. Це чи розбиратися. Ну, добре, давай тоді почати з того, що дивитись наш подкаст. Це початок розбирательства буде. По-друге, ну, я думаю, стартово, які от ти можеш порекомендувати щось по психології, що почитати. Чи все ж таки це таке океан, котрий не можна ну, це постійно вивчати, вивчати, вивчати. Я можу тільки порекомендувати цікавитися людьми. І цікавитися всіма науками і всіма мислителями, які роздумали про людей. Бо для мене література пов'язана з рекламою і комунікацією це там, отці церкви: Тома Аквінський, Арістотель, Декарт. Бо це люди, які писали про людей, це письменники, це. Ну мої колеги-професіонали, люди, які мене вчили, uh -huh. мені якраз менше подобається канаман, бо він знов таки економіст. Він вивчав фундаментальні питання: не uh -huh. як продати швидше чи як більше продати а йому було цікаво розібратися, розібратися. Uh -huh. От читати а, тих, хто зараз uh -huh. живий та пише. Аристотель, то ладно, і замість того, щоб дивитися на людей як на об'єкт, на який uh -huh. ти можеш вплинути, як uh -huh. на більярдний м'ячик, дивитися uh -huh. на людей як на суб'єкт, як на людей. Uh -huh. Uh -huh. І яким чином ти можеш закохати у щось, uh -huh. захопити чимось, то вивчаємо психологію, робимо бренди, дивимося подкаст, ставимо лайки та підписуємось. І якщо є якісь питання по психології, котрі ми не розглянули, пишіть в коментарях. Ми обов'язково повернемось Спробуємо, бо, бо тема дуже цікава, і вона мені здається дуже е глибока. Це тоді до зустрічі. Дуже дякую.